Вітаю всіх! Зараз покажу, як заряджати свій фонарик. От ви нажимаєте кнопку L, L, і фонарик світиться. В правому кутку 24%. Показує, скільки фонарику залишилось, і він потім розрядиться. Що ми робимо? Відкриваємо інвентар, дивимося, у нас ось батарейки. Вам потрібно ось такі батарейки. І мінімум 2 штуки. Мінімум. Так, у мене 3 штуки, я їх 3 штуки знайшов. І переключаємо Modify. Ну, це Modify, це щоб модифіцирувати зброю. Harvest — це щоб розбирати там різні предмети на запчастини. Статус. Статус — це тут, щоб лічитися. Тобто, якщо видно, якщо якісь вас поранили або якісь, ну, як це сказати, це слово забувся. Ну, тобто поранили або щось тут не так. Якщо тут щось чимось світиться, то треба лічити. Так, ну ми підемо до. Так, і нажимаємо Gears. Нажимаємо Gears. І ось тут фонарик. І нажимаємо на фонарик. І бачите, тут мінімум треба дві батареї. Щоб зарядити, ви просто нажимаєте Processed. Нажимаємо Processed 3 хвилини. І нажимаємо 3 хвилини. Все, воно пішло і в нас зарядилося. Я нажимаю Escape, нажимаю кнопку L і 99%. Все, 99% буде світити наш фонарик. І нам знову потрібно буде шукати наші батарейки. Дякую, що дивились, дякую, що підписуєте, дякую, що лайкаєте.